До чернігівських діток прилетіла ластівочка. З перших днів весни чернігівські дітлахи, а саме учасники та учасниці проєкту від ТІЦ Чернігівської художньої школи та Чернігівської музичної школи номер два імені Євгена Богословського «Прилетіла ластівочка», закликали квітучу пору року.
А другий сезон «Прилетіла ластівочка» розпочався у нас наприкінці березня місяця. Традиційно перше заняття воно стосувалося розповіді дітям про народний календар. Нам дуже хочеться максимально розказувати про ті традиції, які ми забуваємо, і ті традиції, з якими ми зіткаємося в період всього такого весняного циклу. І останнє заняття просто неба. Хай це невеличка година, але тим не менше з весняними іграми, які були характерні, з хороводами, веснянками. Це те, що об'єднує, це те, що розказує про нас, українців, які ми є.
Учасники та учасниці проєкту нарешті дочекалися теплої весняної погоди, аби пограти в традиційні ігри, які притаманні Чернігівському регіону та цій порі року. Першою на черзі стала великодня гра скочування писанки чи крашанки з горбочка. Діти сідають над горбочком і кожен спускає з горбочка свою крашанку. Котячись, крашанки збігаються і котрась з них, вдаряючись об другу, розбивається. Чия залишилася ціла, той забирає собі й бите яєчко. Тому як це були дерев'яні писанки, правила гри змінили. Чекали, чия скотиться далі за всіх. До гри долучалися й батьки. Далі учасники гри розбиваються на два гурти. Перший стає в одну лінію, другий гурт на початку складається з меншої кількості гравців, які беруться за руки і, піднісши їх догори, утворюють ворота. Перший гурт пропускає кількох гравців і розбивають їхню лінію, різко опустивши замкнені руки. Після цього ті, хто встиг пробігти, стають у коло воріт, а решта вертаються на попереднє місце. Гра триває доти, доки увесь перший гурт не увіллється до другого. А чим ще запам'ятався другий сезон проєкту «Прилетіла ластівочка», дивіться у ефірі телеканалу «Дитинець».